Ось послухайте, що я знаю. Мені бабуся розказувала, як раніше хати будували. Вона сама бачила, ще як маленькою була. А будували тоді всю хату тільки з дерева, а тоді обмазували глиною, щоб тепліша була. Дерево було різної довжини і товщини і мало різне призначення. Самі товщі і самі міцніші були шули, підвалини, ощіпи і сволоки. Спочатку робили так. Викопували по довжині і по ширині хати неглибокий рів, по вуглах ставили шули, це такі товсті стовпи з міцного дерева, дуба або акації. Бувало, ставили й посередині, як хата величенька. Між шулами у рів клали колоди, теж дубові або акаційові, тобто підвалини. Було таке, що рів і не викопували, а клали підвалини прямо так, на землю. Зверху шули зв'язували між собою ощіпами, а на ощіп упоперек хати клали сволоки. Ощіп ще називали обв'язкою. Між шулами вище підвалин, попід майбутніми вікнами і над вікнами, і так само над дверима приплітали слупи, довгі жердини. Між слупами робилася так звана закидка із коротеньких і не дуже товстих круглячків. А бувало й таке, що між слупами закладали сухим очеретом для утеплення, а тоді до слуп та очерету приплітали тонкі лозини, щоб краще держалася глина, і обмазували стіни глиною. А знаєте, скільки тієї глини треба було? Кіньми привозили у двір і робили великий заміс. Лили туди воду з бочки, кидали дрібну солому і топтались, топтались по тому замісі всі гуртом, поки він буде такий, як треба. Це дуже важко, бо по коліна у глині ще й солома коле. Правда, як коли місили кіньми, це по тому замісу коней водили. А як уже глина готова, тоді нею товсто обмазували стіни, знаружі і всередині. Це була перша маска. Тоді це все висихало і робили другу маску. У глину кидали не солому, а кінські кізяки. Знову мазали і розгладжували спеціальними дощечками, щоб рівненько було. А ще ж треба покрівлю зробити. Ото зверху до кожного сволока кріпили крокви під нахилом, з'єднували їх товстими рівними латами. На сволоки кріпили дошки з телини. Зверху застилали сухим очеретом, тоді накладали, закладали глиною.
Це було горище. Укривали хати здебільшого соломою, майстри-укривальщики, або їх ще називали ушивальниками. Дуже цінувалися, бо не всі вміли до ладу припасувати солом'яні сніпки, тобто ушивати кришу, щоб покрівля була дуже щільною і не пропускала води. Що тут саме інтересне, це те, що строїли без жодного гвіздка. В отих всіх колодах вирубали спеціальні пази, і ото тоді прикріплювали паз до паза дуже плотно. Уже набагато пізніше появилися дерев'яні гвіздки. І долівку тоді з глини робили. Утрамбовували, вирівнювали, а коли добре висохне, знову начисто мазали глиняним, з глиняною заколотою. Але в нього вже додавали свіжий коров'ячий кізяк для міцності, щоб глина не так швидко стиралась. А щоб гарно розмазати, робили спеціальний віхоть із конопляного клоччя. Віхоть м'якенький і рівномірно розмазує глиняну заколоту. Мені бабуся нарозказувала цілий чувал усяких історій. Ось іще у них будували хлівець для поросяти. По кутках і на місці дверей забивали високі обаболи. Могли ще й на середині стіни поставити для міцності. Тоді прибивали довгі горизонтальні тички, а до них щільно один повз один ув'язували кулаки очерету. Зверху обмазували глиною. Теж робили дві маски: червоною глиною, щоб стіни були рівненькі, а білою, щоб гарно було. Стелю теж утеплювали очеретом і настилали глиною. Це було горище. У такому хлівці тваринам було дуже затишно. Ну, мабуть, хвата на сьогодні. Хай, другим разом ще щось розкажу.